Дивіться, щоб ви розуміли, в мене одна жінка е, прийшла до мене на навчання, відівчилась три роки. От. Е, вона е, допомагала, тобто, ну, я, я є ініціатор запуску проекту «Їжа життя в Білій церкві». Тобто я запустив цей проект, зібрав волонтерів, виростив п'ять поварів, сорок дев'ять волонтерів. Тобто, ну, у мене вся команда п'ятдесят чотири чоловіка була. Ну, тобто вона один з тих поварів. Потім вона вчилася, вона в мене була куратор групи, помагала, да? Тобто, ну, староста, тобто куратор групи помагала. Ну, от, потім далі. Зараз вона вже запускає сама свої проекти. Розумієте? І коли ми з нею сіли записувати відео відгук про то, можете зайти на YouTube, подивитися в мене на цьому Петро Клічук, ведичний астролог, там є відео-відгуки. І там от є Вікторія Штомпель. Ну, і коли Вікторія, от ми коли відгук писали, коли я їй це все, весь цей показав шлях, який вона пройшла, вона тоді сіла така, о, точно, побачила шлях, який пройшла.